Бажаю здоров'я. Завершився довгий і дуже насичений день. Від самого ранку пріоритет зовнішньої політиці. Причому одразу на двох життєво важливих напрямках – оборона і Європа. Щойно завершив розмову з Борисом Джонсоном. Ключові теми – оборонна підтримка і координація кроків напередодні важливих зустрічей у червні. Сьогодні багато новин про третю зустріч в форматі Рамштайну. Це формат для роботи міністрів оборони країн-партнерів, які визначаються з пакетами підтримки для нашої держави. І новини дійсно хороші, очікуємо збільшення цієї підтримки. Маємо, до речі, черговий сигнал, що оборонна підтримка України буде сталою. В рамках Рамштайну Британія і Данія оголосили про проведення у серпні спеціальної донорської конференції в Копенгагені. Попереднє залучені чотирнадцять держав. Провів сьогодні важливу розмову з президентом Америки Байденом. Сполучені Штати оголосили про нове посилення нашого захисту, новий пакет підтримки на мільярд доларів. Це береговий захист, це артилерія, сучасні ракетні системи. Будемо чекати. Вдячні за цю підтримку, вона особливо вагома передусім для нашої оборони на Донбасі. Вдячні і за лідерство в мобілізації допомоги усіх партнерів. Є й новий пакет гуманітарної підтримки для України на чверть мільярда доларів США. Обговорили з президентом Байденом також і тактичну ситуацію на полі бою, і те, як прискорити нашу перемогу. Санкції, політика, економічна взаємодія. Готуємось до нових кроків. Запрошений до виступів на саміті НАТО в Мадриді, а також на зустрічі Групи Семи. Вдень був спеціальний саміт з лідерами Західних Балкан. В Київ приїжджали прем'єр-міністри Чорногорії і Албанії, а по відеозв'язку був прем'єр Північної Македонії. Україна отримала вагоме рішення про підтримку і цими державами статусу кандидата у члени Євросоюзу. Для нас три держави ухвалили таку спільну заяву. Фактично на сьогодні ми вже настільки наблизились до отримання цього статусу, як не можна було і мріяти ще навіть декілька років тому. Україна зробила усе, усе, що тільки можна було, щоб отримати кандидатство. І сьогодні у зверненні до парламенту Чехії я підкреслив, що відповідь нам по кандидатству – це буде відповідь Євросоюзу не тільки Україні, але й самому собі, своєму майбутньому, майбутньому Європейського Союзу.
Звичайно, російська держава не була би собою, якби просто спокійно спостерігала за нашими зовнішньополітичними успіхами. Знову посилюють газовий тиск на Європу, знову посилюють обстріли українських позицій і мирних міст. Сьогодні били по Миколаєву. Сьогодні били по громадам Дніпропетровської області. Сьогодні били на Харківщині. Російські пропагандисти стали активніше вкидати фейки, щоб спровокувати зневіру в Україні. Але не вірю, що хоча б якийсь із цих фейків здатен спрацювати. Оборону на Донбасі ми тримаємо. І, до речі, в усіх міжнародних контактах я чую захоплення діями наших захисників і наших захисниць. Світ справді хоче вчитися в українців тому, як воювати і як перемагати. За сто дванадцять днів цієї війни українська армія довела, що хоробрість і мудрість на полі бою разом з умінням тактично переграти ворога дають значний результат навіть попри суттєву перевагу російської армії у кількості, у кількості солдатів і техніки. Звичайно, ми зробимо все, щоб перекрити ці їхні поки що переваги. Кожного дня я борюся за отримання Україною потрібної зброї і потрібної техніки. Але хоробрість, мудрість і тактичне уміння неможливо імпортувати. Вони є у наших героїв. Підписав чергові укази про нагородження українських воїнів. двісті вісімдесят чотири військовослужбовця відзначені державними нагородами, з них шістдесят посмертно. Вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну. Вічна слава кожному і кожній, хто захищає нашу державу. Слава Україні!